Слава Ісусу Христу! Чи знаєте ви, що Бог любить вас? Уже давно любить. І ще до нашого з вами народження, коли ще ми не народилися, а Господь возлюбив нас любов'ю вічною. Яке це щастя? Яке це блаженство? І насправді, брати і сестри, той, хто в Христі Ісусі, не просто по традиціях, по обрядах, бо так не буде перебувати в Христі, а той, хто по-справжньому зустрівся з Ісусом, той щасливий. Той щасливий. Одного разу Каїн, якому говорив Бог, натягнув на свої вухи навушники. Бог йому казав: Каїн, гріх біля серця твого. Бог говорить за проблему, і Бог каже, як вирішити. І Бог каже, ти візьми верх над цим, ти пануй, ти можеш, Каїн. Але Каїн закрив вуха, наклав навушники і зробив по-своєму. Як би не хотілося, щоб сьогодні на цьому місці сиділи Каїни, як би хотілося, щоб тут сиділи всі Авелі, які вміють чути Бога, і які від серця приносять для Бога найкраще на те, що Бог звертає увагу. Бо перше, ніж Бог зглянувся на жертву, то Біблія каже, Бог зглянувся на Авеля і на Каїна. Бог перше дивиться сюди. Ти сьогодні, можливо, чуєш проповідників, але чи чуєш ти Ісуса? Чи чуєш ти, як Господь кличе тебе? Як Господь звертає твою увагу на себе і каже, прийди до мене, ти дорогий в очах моїх, я люблю тебе. Але вибір за тобою. Хочеш – слухай, хочеш – не слухай. Хочеш – йди, хочеш – не йди. Але я тобі хочу сказати одну цікаву істину з Писання. Є Бог і є диявол. Є святе, є грішне. Є широкий путь і є вузький. Є царство і є протилежне місце – озеро Огняне. Третього не дано. Якщо ти не з Ісусом, то тепер задайся питання, з ким ти? З ким ти живеш, на кого ти витрачаєш час, і що тебе чекає, коли ти прийдеш до цієї фінішної прямої на цій землі, як називається смерть, а смерть – це не кінчина, це лише перехід від земного до вічного, що чекатиме тебе у вічності. Ця сім'я, про яку брат Сергій згадував, вони планували собі на завтра щасливе майбутнє, вони планували, можливо, поїхати щось купити діточкам.
Чи та, чи інша сім'я. А скільки таких сімей? Це нам показали три сім'ї. А таких сімей десятки, таких сімей сотні, там, де гори і сльози. І люди сьогодні на завтра щось планували. Але завтра уже для багатьох не наступило. Знаєш, чому ти ще сьогодні живий? Не для того, щоб одягнути нову одежу, не для того, щоб з'їсти смачного обіду. Ні-ні. Ти ще живеш, твоє серце ще б'ється в твоїх грудях по одній причині, що Бог не хоче, щоб ти загинув, але щоб ти навернувся до каяття. І дивися, ти обираєш, іти за Ісусом чи не йти, уже, можливо, не один місяць і не один рік. Володимир, що не так? Коли було перше хрещення на березі озера, цей брат сказав так в своєму серці, ніхто цього не чув. Він сказав, і Бог знав. Господи, вже на наступний рік, як буде хрещення, ну це в нас коли перше було, то я вже, каже, буду заключати заповіт з тобою. Ну і каже, треба було ж. Виходить брат Михайло через пару днів і каже, у нас буде друге хрещення. А я ж Господу сказав, що я буду приймати. Друге хрещення буде моє. В неділю у нас друге хрещення. Він в суботу приїжджає ранком без десяти дев'ять, в дев'ять годин ранку він уже на колінах кається, приймає Господа і заключає заповіт з тобою. Правда, як ти жалієш, що ти так довго йшов? Жаліє. Чуєте, Люба? Чуєте, друзі? Читаю коротеньке слово і будемо закінчувати. Книга пророка Єремії, п'ятий розділ з дев'ятнадцятого тексту і нижче. Послухайте, це до того всього, що було сказано, як підсумок зробимо. І буде, як скажуть, за що Господь Бог наш зробив нам усе це? То ти скажеш до них, як мене ви покинули і служите у вашім краї богам чужоземним, так чужинцям служити ви будете в краї не вашому. Завжди є причина. Диму без вогню не буває, так кажуть в народі. Ви знаєте, наша країна, як уже брат Сергій сказав, називається християнською, але наша країна, на превеликий жаль, ідолопоклонницька. Подивіться, скільки різних богів. І навіть в Бориславі, де ми живемо, ви знаєте, ну це назвуть і припишуть мені вандалізм. Я би цю Варвару давно вже розвалив. Ну що це за Бог? Заступниця нафтогазовидобувників.
І хто це благословляв? Служителя. Ідуть до каменя, ідуть до ідола, ідуть до Варвари, просять, звершують молебні, поможи нам. Нафта нам тече через крани в хати, а життя не покращилось. Щось погано Варвара помагає. І не поможе. І дивіться, що Бог каже, за те, що ви знаєте правду, ну ви мене усунули, ви мене покинули, і ви собі понаставляли інших, ви хочете мати добра, не буде добра. Не буде. І навіть не моліться, бо Бог каже, коли ви примножуєте молитву, я закриваю вуха, я закриваю очі, я не чую, я не бачу вас. Бо ваше серце не до мене скеровано, а до цих ідолів, до цих пагірків, де ви собі понаставляли. І ви хочете, щоб я прихилився? Ви хочете мене заставити? Ні. Як ви упокорите своє серце, тоді прийдемо і будемо правуватись, каже Господь. Тоді будемо говорити. Тоді будемо щось рішати. І даремні молитовні сніданки по Україні, де збираються. Всі конфесії воєдино, і всі волають до Бога, ніц не дасть. Як не покаються і не залишуть гріховних діл, і не навернуться до Писання. Я знаю, що за ці слова можна відповідати, але я не боюсь. Бо я проголошую те, що написано. А щоб проголосити те, що написано, треба мати силу духа. І це не мої слова, а це слова істини. Далі читаємо, двадцятий вірш нижче. Сповістіть в домі Якова. Сповістіть в домі Якова це та оголосіть це в Юдеї. Каже Бог через Єремію, ти підеш, ти скажеш це. Знаєте, як Єремія на початку, перший розділ, як він відмовлявся, коли Бог йому сказав, я обрав тебе, ти підеш, він каже, ні, Господи, та я юнак, та я не можу, та є поважніший. Ні, ні. Я через тебе буду являти свою славу. Вони будуть воювати з тобою, вони не переможуть тебе, а ти будеш виривати, руйнувати, насаджувати, будувати. Буде оце нове, не бійся. А Єремія знав, чим це закінчиться. О, як він, бідолаха, випив гонінь від так званих своїх. Як його гнали і як його переслідували. Не язичники, а віруючі. Сповістіть в домі Якова це та оголосіть це в Юдеї, говорить Господь. Почуй же оце, ти народи безумний і безсердий, який має очі і не бачить, має вуха і не чує. Парадокс. Ізраїльтян Бог називає, що це люди безсердні, які вже не приймають, які мають очі, тобто не звертають на діла Божі, і які мають вуха, де Бог через пророків говорить, а вони закривають, вони беруть ці навушники, а на очі беруть розові окуляри. У нас все класно, у нас все хорошо. Бог з нами. А його вже давно там нема. І дивіться, що Бог каже. Чи мене ви боятись не будете?
Чи мене ви боятись не будете, каже Господь? Чи тремтіти не будете перед лицем моїм? Мене, що пісок поклав за границю для моря, за вічну межу, якою воно не перейде. Господь каже, ну люди, та схаменіться, та подивіться, хто я? Ви подивіться, я словом уст створив, я сказав, сталося, я сказав, зробилося, я Бог, до мене зверніться. Ні, нам такий Бог не підходить, бо він каже, роби так, а я так не хочу, я хочу ось так. Я собі божка зроблю, я собі замінник зроблю, я собі оце зроблю, я Варвару собі зроблю, я Степана зроблю, Миколу Чудотворця, Марію зроблю, я собі багато чого нароблю, но тільки не так, як каже Бог, такий мені Бог не підходить. А Бог каже, а іншого нема. Пам'ятаєте, був один такий чоловік, на закінчення скажу, <clears throat> за браком часу не буду читати, можливо, другим разом колись скажу проповідь на цю тему. Це внук Навуходоносора, Валтасар, який добре знав, що відбулося з його дідом, який добре знав, як Бог упокорив його горде серце, який добре, прекрасно знав, як він прославив Бога. І дивіться, що робить людина, коли скеровує свій шлях не до Бога, а до ідолів. І там написано, що коли він дав команду, зібрав, щоб себе так возвеличити, зібрав самих пишних, багатих, славних того часу, і вони прибули на так зване це дійство. І він хотів себе так возвеличити, бо вже не знав, що придумати. Не знав вже, які межі переступити. І ще знайшов одну. Каже, слухайте, там в Домі Божому, де той Бог євреїв, там є ті чаші срібні, золоті, які належали в служінні Богу. Слухайте, їх принесіть негайно сюди. А там, в тому, де вони збиралися на це дійство, там, там содомія була. Там жахіття, що там відбувалося. І знаєте, вони принесли ці чаші і вони почали пити. Він хотів цим показати, хто такий Бог. Я Валтасар, я все можу, я роблю все, що хочу. Бог терпить, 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 але довго терпінню Божому приходить кінчина. І цікавий момент, брати мої і сестри, коли ми читаємо книгу Даниїла, коли ми читаємо п'ятий розділ, коли на стіні появилася кість руки. Скільки раз вони ті кості людям відтинали за те чи інше покарання так званих їхніх законів. Але тут появилася кість і пише: «Мене, мене, Текел упарсін. І написано п'ять дев'ять, той величний цар, який порахував себе, подивіться, п'ять дев'ять Даниїла. Тоді цар Валтасар сильно перестрашився, а його ясність змінилася на ньому, посинів, побілів, пожовтів, і його вельможі були безрадні. І далі там написано, що його суглоби стукали один об один, так як ось тут я зараз по, по кафедрі стукаю. Герой такий. Чаші йому принесіть. А Бог тільки якісь руки послав. І Даниїл йому сказав, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Ти про себе думав, що ти щось? Що ти така персона на цій шахматній дошці? Але ти забув про того, хто сотворив це все. І Господь каже, чи ви мене боятися не будете? Ми читали в Єремії, каже Господь. Чи ви тремтіти переді мною не будете? Ти хочеш подискутувати з Богом? Ти хочеш піти проти нього? Іди. Пам'ятаєте, Савл? Ісус каже, важко тобі іти проти рожна. Ти хочеш далі йти? І зупиняє Савла. Сьогодні Господь зупиняє тебе. Сьогодні Господь зупиняє тебе на цій дорозі, на якій ти знаходишся. І Бог каже, прийми рішення, достатньо так жити. Достатньо бунтуватись проти мене. Ісус каже, зрозумій, якщо ти не зі мною, то ти проти мене. Якщо ти не з Ісусом, то ти проти Нього. Ну ти не попреш проти Ісуса. І тому прийми рішення в серці сьогодні примиритися з Господом. Примиритися і прийти до Нього сьогодні в покаянні. І сказати, Господи, каюсь, прости мене, приймаю Тебе по-справжньому, як Спасителя і Господа. І Бог простить, і Бог помилує, і Бог благословить. Ми зараз, вставши, будемо співати пісню. І під час цієї пісні це є той час для тебе. Не накладай сьогодні знову ці навушники на свої вуха, не закривай сердечні вуха від призову, від голосу Ісуса Христа, а навпаки, послухайся Ісуса. Ми читаємо в одного із пророків, де Бог каже, якби ти прислухався, якби ти почув мого голосу, моїх порад, то був би твій спокій, немов річка. І тому під час цього співу я вірю, що Бог кличе, я вірю, що Бог сокрушає, і я вірю, що Бог на тебе чекає. Але Він тебе не примушує. Він каже, прийди до мене. Під час співу Бог чекає на тебе. Виходь сюди, і ми разом з тобою помолимось Господу.
Коли ти, друже мій, у житті цім втомився, тягар не під силу твою душу гнітить, під важким ярмом безнадійно схилився, і падають сльози, і серце болить. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя.
Ти хочеш мати прощення – прийди до Ісуса. Ти хочеш стати Його дитиною – прийди до Ісуса. Ти хочеш бути благословенним в сім'ї, в родині – прийди до Ісуса.
Він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе.
Бо саме через тебе Він принесе ці благословіння. Саме через тебе Він принесе цю благодать. Слава Богу за сестричку, яка хоче ісповідуватись у ніг Ісуса. І вона йде до Нього.
Не забудь важкий хрест і вінок той терновий, то за тебе, мій друже, Агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове.
Іди до Господа. Він чекає тебе. Я не зможу прийняти за себе цього рішення. Це твій вибір. І Христос каже: я люблю тебе. Ти дорогий в очах моїх, но якщо не покаєтесь, то загинете. І якщо не навернетесь, то загинете.
На Голгофі Христос кров святую пролив.
Ще співають, ще молиться, Господь кличе, Бог чекає.
Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя. Він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе.
Ти маєш страх і переживання, ти просто довірся Господу, а все інше зробить Бог. Довірся Йому, Він має силу змінити, переобразити, спасти і оправдати. Останній куплет ми співаємо, і цей куплет для тебе.
Але знай, що прийде та неждана хвилина, і настане останній страшний той час, і почуєш слова тоді Божого Сина: відійдіть ви від мене, бо не знаю я вас.
Щоби ти став сьогодні на сторону Ісуса Христа і присвятив своє життя Йому, і наслідував Ісуса. І я пам'ятаю, коли я приїхав перший раз в таке служіння. Мені було на той час двадцять два роки. Ішла велика боротьба. Диявол казав, ще не сьогодні, ще встигнеш. А Господь каже: Михайле, сьогодні прийди до мене. І я в той же день прийшов до Ісуса Христа. І я ще ні разу не пожалів. Це щастя.
Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя.
Іди до Ісуса. Він чекає. Він кличе. І Він хоче тебе спасти.
Він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, Повмирав він за тебе.
Подякуємо Тобі, наш Господи, що Ти є наш Бог, наш Спаситель і наш Відкупитель. Дякуємо Тобі, що ми знайдені Тобою. Ми дякуємо Тобі, що Твоїй жертві, дорогий Ісус, Твоїй пролитій крові ми маємо прощення і по сьогодні ми маємо захист. І я молю Тебе, даруй завжди пам'ятати ціну нашого відкуплення. Твоя кров здатна і сильна, Твоя одна капля крові здатна, Господь, зробити чудо в житті кожної людини і на планеті Земля. Я молю Тебе, щоби народ упокорився перед іменем Твоїм. Я молю Тебе, щоби народ України <clears throat> залишив ці мертві обряди, мертві традиції і навернувся до Тебе святого Спаса Ісуса, який благословляє, який милує. Я молю Тебе, щоби через різні обставини Ти говорив до наших, Господи, людей, жителів України, і щоб вони навчились шукати лиця Твого. Я молю Тебе, Господи, благослови дорогу сестричку, яка приходила в покаянні до Тебе, зміцни вірою, укріпи кожного із нас. Господи, спаси і поторопи на тих, які ще, Господи, в роздумах, щоби не опізнитися. Почуй нашу молитву і будь благословений, будь прославлений вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.